Понад 12 тисяч тварин врятували від війни волонтери Міжнародного фонду захисту тварин із початку військової агресії в Україні. Повідомили в організації, серед врятованих леви, тигри, леопарди, вовки та інші звірі з приватних колекцій та міні-зоопарків. Натомість ліси України наразі закриті для відвідування, частину території заміновано. Як там почуваються мешканці дикої природи та як війна вплинула на їхнє життя, розпитаємо в начальника відділу мисливського господарства та полювання Державного агентства лісових ресурсів України Володимира Каленіченка. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як заборона мисливства та відвідування лісів вплинула на мешканців дикої природи?
Щодо заборони полювання і відвідування лісів, хочу нагадати людям, що це впроваджено не з метою збільшення там популяції чи захисту тварин, а виключно з питань обороноздатності України у війні з Російською Федерацією і з питань безпеки. І це об'єктивно було правильне рішення. Щодо впливу на популяції диких тварин, то об'єктивно вони зросли. Але це відбулося не тому, що немає полювання, а тому, що правильне ведення мисливського господарства, бо в нас відбувалося збільшення популяцій так само і в довоєнні роки. Це пов'язано з тим, що взагалі популяція, чисельність популяції, їх ріст залежить від дуже багатьох чинників. Ну, зокрема, це від середовища існування тварин, від кормової бази наявності, від наявності хижих, кількості хижих тварин небажаних, плюс до того наявність поширення хвороб, захворювань і таке інше.
А ви можете розказати, яких саме тварин збільшилося і в яких регіонах?
Ну, по суті, за даними статистики, там, де ми провели обліки, звісно, це не вся територія країни, тому що доступ до лісів і там, де ліси заміновані або були пройдені війною, то там облік чисельності мисливських тварин провести просто неможливо. Але там, де ми провели облік, користувачі мисливських угідь провели облік, то там, да, збільшується чисельність всіх видів диких тварин. В областях, зокрема, так само, ну, у нас облік ведеться повидово, тобто копитні, хутрові, пернаті, і об'єктивно вони збільшувалися. І ця тенденція і в довоєнні роки, і нині вона продовжує зростати. Я вам назву основні види, да? Козуля, наприклад. У нас зараз біля 200 тисяч голів обліковується, в довоєнні роки було 170 тисяч, минулий рік було 180 тисяч, тобто, ну, 20 тисяч росту. Кабан дикий, це у нас так, зросло десь в порівнянні з довоєнним роком на 10 тисяч, в порівнянні з минулим роком десь на 2,5-3 тисячі голів. Але це пов'язано з тим, що кабан у нас зараз шириться друга стадія Африканської чуми. Мабуть, так чули всі вже, що африканська чума свиней, яка, ну, доволі також розповсюджена, так само тут вакцини проти неї немає, вона вражає як і диких свиней, так і свійську худобу, свійських свиней. Так що тут також є багато чого сказати і багато чого робити.
Яким чином мисливські господарства, як ви кажете, фіксують кількість цих тварин? Тобто є фотопастки, я так розумію?
Ну, фотопастки – це один з елементів. Взагалі-то найкращий облік чисельності – це працівники мисливських господарств, тобто в основному це єгеря, які постійно перебувають в угіддях, вони фіксують наявність цих тварин, вони можуть спостерігати, де вони перебувають, їх місця перебування постійне. І таким чином ведеться облік, на основі якого розраховуються науково затвердженими нормами можливість встановлення лімітів на їх добування, вилучення, тобто полювання, кількість. І вони завжди, норми ці, менші, ніж щорічний приріст. Це аксіома, це правило таке.
А чи можете назвати, які рідкісні тварини знову з'явилися в Україні?
Дивіться, в нас рідкісні тварини, вони занесені до Червоної книги, і вони, по суті, не зникали. Просто їх перебування, їхня чисельність залежить так само від багатьох факторів, як я вже казав вище, середовище існування. І їх чисельність з року в рік у нас також зростає. Завдяки охороні, завдяки тому, що це і мисливці ну, турбуються про цих червонокнижних тварин. Всі без виключення.
А ви можете навести приклади? Я перепрошую, що я вас перебиваю, але цікаво почути приклади. Скажімо, це зубри, вовки, чи це олені. Які саме тварини зафіксовані червонокнижні, які потрапили вже в фотопастки або ж на очі єгерям?
Ну, це, зокрема, ведмеді, це рись. У нас з'явилося на фотопастках, фіксуємо появу лісового кота дикого в Карпатському регіоні. Це, ну, доволі рідкісне явище, але зараз завдяки цим фотопасткам ми це фіксуємо. Ведмедиці з ведмежатами. Ну, всі без виключно тварини в нас вони є.
Чи ви фіксуєте явище міграції тварин з одного регіону в інший, зокрема, що пов'язано із військовими діями?
Ну, звичайно, ну, війна так і на тварин впливає, так як і на людей. Тобто, якщо великий фактор турбування, тварина також буде шукати собі більш спокійніше місце. І це не дивно, і да, дійсно, там, де можуть мігрувати, вони мігрують. Тим більше, коли після тих пожеж, які спричинені війною, кормова база для всіх тварин, вона погіршилась. І, звичайно, вони мігрують в більш безпечні, більш кращі місця.
Наскільки віддалено можлива така міграція? Чи ймовірно, що тварини із східних регіонів можуть кочувати в регіони Західної України, наприклад? Чи це тільки в сусідній області?
Ні, це залежить від виду. Ну, останнім часом ми спостерігаємо дуже велике поширення виключно з південних регіонів, східних регіонів, це такий вид, як шакал. Його вже фіксують сюди ближче до центральної України і навіть до Закарпаття він туди підходить. Це, ну, досить таки пластичний вид, і він пристосовується до любих середовищ і, так би сказати, це хижак, який витісняє інших як хижаків, так і інших тварин, копитних, дрібної дичини. Це, ну, досить таки, не скажу небезпечне, але, ну, загрозливе явище шакалу.
А як ви можете пояснити, що дикі тварини виходять із лісу до людей? Зокрема, мої колеги із Луцька, з Кропивницького, вони фіксували і говорили з людьми, які бачили і зустрічалися з дикими тваринами, кабани взагалі нападали на чоловіка. Чому так трапляється, як реагувати на таке?
Ну, тут, я вважаю, є декілька причин. Перше, це якщо кормова база стає поганою в природних середовищ, то звично тварина шукає собі, де харчування буде більш доступніше. І це тому кабани там виходять з лісу на людські городи. Це, ну, відповідний природній процес – шукати собі корм. Друга причина, яка може бути, це щось негаразд із здоров'ям тварини. Тобто в нас зараз поширюється, значно поширюється сказ, таке захворювання, яке переносять переважно хижаки. І тому вони перестають боятися людей і перестають ну, боятися наближатися до садиб, до сіл, до навіть міст, не бояться машин. І це виникає також велику стурбованість. Підтвердженням тому є проведення Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні, у Львові дві неділі назад великого міжнародного форуму стосовно сказу. Вже, ну, світова спільнота турбується нашим поширенням в нашій країні сказу.
Порекомендуйте, як реагувати людині, яка зустріла дику тварину у місті.
Ну, знову ж таки, якщо ця тварина візуально вона здорова, тобто вона сама не підійде ніколи до людини і не буде вона в населених пунктах. Але якщо це з неї не гаразд, є підозра на сказ, в обов'язковому випадку треба в порядку, треба уникнути, максимально уникнути з нею контакту, бо це може бути небезпечно.
Якщо не вдається уникнути контакту, то потрібно якось захищатися палицею, криками, будь-якими засобами, щоб, не дай Боже, ця тварина не напала і не вкусила. Якщо ж це вже сталося, то обов'язково треба звернутися до лікарів, повідомити навіть ветеринарів. Якщо вдасться цю тварину ізолювати, якось закрити десь в якомусь там приміщенні чи в загороді, то обов'язково визвати ветеринарів для того, щоб взяти зразки. І це дуже рекомендація така, треба, особливо стосується людей, які гуляють з домашніми улюбленцями, там, собаками, тому що зустріч з твариною, яка хвора на сказ, може негативно вплинути як на цього домашнього улюбленця, так і на його господаря. Тут треба людям говорити, що треба в обов'язковому порядку вакцинувати своїх домашніх улюбленців, слідкувати за ними.
Дякую вам, пане Володимире, за розмову і за ваші рекомендації. Нагадую глядачам, що на зв'язку був начальник відділу мисливського господарства та полювання Державного агентства лісових ресурсів України Володимир Каленіченко.